Давайте розберемося, що таке НСК і НСД. По-перше, як це розшифровується? Обидва слова є абревіатурами і розшифровуються вони як найменше спільне кратне НСК і найбільший спільний дільник НСД. Давайте декілька прикладів, щоб в принципі стало зрозумілим, що це за числа такі найменше спільне кратне. Наприклад, для чисел 3 і 4 найменшим спільним кратним буде 12. Чому? Тому що 12 ділиться на 3 і ділиться на 4. Так, ви скажете, що, наприклад, число 24 теж ділиться і на 3, і на 4, але на те воно і найменше спільне кратне, щоб бути найменшим можливим числом, яке ділиться на обидва цих числа. Ще один приклад, наприклад, для 18 і 12 це було б 36, тому що 36 – це найменше число, яке ділиться і на 18, і на 12. Що ж стосується НСД, найбільший спільний дільник для 3 і 4 – це таке число, на яке ділиться і 3, і 4 найбільше можливе. Для трійки і четвірки це 1, бо немає інших чисел більших за 1, на які б ділилось без остачі і 3, і 4. А для 18 і 12 це число 6. Чому? Тому що 18 без остачі ділиться на 6, і так само 12. І 6 – це найбільше з усіх можливих спільних дільників, тому що 18 і 12 також діляться на 2. Але 2 – це не найбільший, а от 6 – це вже найбільший. Як же шукати ці НСК і НСД, і навіщо вони нам потрібні? Для того, щоб їх шукати, нам потрібно навчитися розкладати числа на прості множники. Перший крок – розкласти числа на прості множники. Як це робиться? Дуже просто. На прості множники. Значить, беремо, наприклад, число 148 і число, я не знаю, 132. Нехай будуть такі числа, щоб вони були не дуже маленькими. Для того, щоб розкласти їх на прості множники, ми малюємо ось таку риску і пишемо сюди справа лише прості числа, на які діляться 148 і 132. Прості – це числа, які більше, крім як на себе і на одиницю, розкласти вже не можна. Тобто, якщо, наприклад, число 2 є простим, то число 4 ще можна розкласти як 2 і 2, тому воно не є простим числом. Тобто я в таких випадках кажу, що ми розкладаємо на самі прості цеглиночки, да? Тобто, наприклад, на 2. 148 поділити на 2 буде 74. 74 знову ділиться на 2. Поки ви можете ділити на 2, діліть на 2. Це буде 37, а от 37 уже не ділиться на 2. Якщо перевірити, чи ділиться воно на 3, да? В моєму попередньому відео було сказано, як перевіряти без стовпчика, чи ділиться число на 3. 3 плюс 7 – це 10, на 3 не ділиться, так само воно не ділиться на 9. Ми бачимо, що на 5 і на 10 також воно не ділиться. І у нас закрадається сумнів, що це може бути взагалі просте число. Як це перевірити? Це перевіряється дуже просто за допомогою таблички простих чисел. Ось ця табличка. Тут червоним підсвічуються усі прості числа у межах сотні. І ми дійсно бачимо, що 37 підсвічується червоним, тобто це просте число. Тобто поділити його ще на якесь число, окрім як на себе, у нас не вийде. Це вже найпростіша цеглинка. Так само ми розкладаємо на прості множники число 132. Ділимо на 2, у нас виходить 66. 66 можна знову поділити на 2. Це у нас буде 33. 33 ділиться на 3, тому що 3 плюс 3 – це 6, і, очевидно, воно ділиться на 3, буде 11, і 11 уже просте число. Перевіряємо. Так, дійсно, 11 є в таблиці простих чисел, є простим числом. Цей крок буде однаковим як для пошуку НСК, так і для пошуку НСД. Відрізнятись буде наступна дія. От наступна дія у пошуку НСК і НСД різна. Коли ми шукаємо найменше спільне кратне НСК, я запишу НСК 148 і 132, то ми беремо усі прості множники з одного з цих чисел, ну, просто переписуємо собі всі ці множники, не забуваючи, що оскільки вони множники, то ми їх все ж таки будемо перемножувати один на один. Тобто 2 на 2 і на 37 переписали.
А з другого числа ми беремо ті множники, яких у нас тут, в цьому наборі, іще нема. Двійка у нас є уже. Ще одна двійка у нас також є. А от трійки у нас нема, і ми пишемо сюди трійку. І одинадцятки у нас також нема, і ми пишемо сюди одинадцятку. Потім залишається все це лише перемножити. 4 на 37 на 3 і на 11, і це все нам дасть 4884. Тобто це найменше число, яке ділиться на 148 і на 132. Може виникнути резонне запитання, нащо нам це взагалі потрібно, але нам це дійсно знадобиться у тих випадках, коли ми в майбутньому шукатимемо спільний знаменник. Тобто, якщо вам треба буде потім додавати дроби зі знаменниками 148 і 132, то спільним знаменником буде саме це число 4884. Чим же ж відрізняється пошук НСД? А він значно відрізняється, тому що при пошуку НСД 148 і 132 ми будемо брати усі ті множники, які повторюються в цих двох числах. Тобто, по суті, повторки. Так? Дивимось, двійка повторюється і там, і там. Я беру сюди двійку. Двійка ще одна теж повторюється і там, і там, теж беру двійку. А більше повторів немає, тобто 37 не повторюється, 3 не повторюється, 11 не повторюється. 2 на 2 дорівнює 4. Ось ми і знайшли НСД цих чисел і НСК. Зараз я вам покажу більш наочний приклад, щоб ви візуально собі спробували запам'ятати, як же шукати НСК і НСД. Уявіть собі, що ви дзвоните батькам спитати, що закінчилося вдома з продуктів, що треба купити. Дзвоните мамі, мама каже, ти знаєш, напевно, вдома закінчилося яблука, тож купи 2 кілограми, нехай будуть, купи ще сир і моркви 1 кілограм. Потім ви дзвоните тату, тато каже, купи 1 кілограм яблук, бо наче вони закінчились, 2 кілограми моркви і водички ще купи. І ви складаєте собі список покупок. В ньому будуть обов'язково яблука, але ви ж не можете купити лише 1 кілограм, як сказав тато, бо мама скаже, ну я ж просила 2, то ви купуєте так, як сказала мама. За умовою, що це вони не для себе просили яблука, а просто додому, да, загальні спільні яблука. От, потім ви теж купуєте сир, бо мама попросила купити сир. Моркву ви теж купите в кількості 2 кілограми, бо тато просив, щоб моркви було вдома 2 кілограми.
І також ви купите водичку. Оцей список покупок ви можете формувати спочатку, переписавши в нього усе, що попросила купити мама, і потім дописавши туди те, чого ще не вистачає з того, що просив тато. Вода. От. І ви складаєте список покупок. Приблизно таким же чином і формується НСК. Тобто ми беремо усі множники з одного числа, неважливо, з якого ви почнете. Може, мама вам дасть дуже великий список, а тато скаже буквально там, не знаю, шоколаду купи. От, і ще щось таке. Тобто ви будь-яке число обираєте. Я зазвичай обираю спочатку те число, в якому більше множників. Тобто в цьому прикладі я би, напевно, могла спочатку брати усі множники з числа 132 і переписати їх собі, а потім з тих, що у 148, дописати ті, яких іще не вистачає. Ось. А якщо ми говоримо про НСД, то це вже буде по цьому прикладу не список покупок, а це буде питання, що любить і що просить купити і тато, і мама. Тобто це повторки, да, я їх називаю. І НСД це було б яблуко, яблуко і морква. Тобто і тато, і мама просять купити яблуко і просять купити моркву. Ось. Ну і як же нам без практики? Давайте всі ці речі навчимося і закріпимо, як же вони робляться на практиці. Знайдіть найбільший спільний дільник чисел 18 і 30. Для того, щоб це зробити, розкладаємо ці числа на прості множники. 18 можна поділити на 2, це буде 9. Можна поділити 9 на 3, це буде 3, і 3 ділиться вже лише на 3, буде 1. Звертаю вашу увагу, що сюди ви можете писати лише прості числа, тобто сюди не можна писати 6, тому що 6 саме по собі це 2 на 3. Сюди не можна писати 9, тому що 9 – це 3 на 3. Тільки найпростіші наші множники, як я їх називаю, цеглинки. 30 на 2 можна поділити, буде 15. 15 за таблицею множення згадуємо, що ділиться на 3, буде 5, і 5 вже ділиться лише на 5, буде 1. Коли ми розклали, ми готові шукати найбільший спільний дільник чисел 18 і 30.
Що ж це буде? Ми шукаємо для пошуку НСД повторки, тобто ті цифри, які повторюються і тут, і тут. У нас повторилася двійка, і у нас повторилася трійка. Значить, НСД це буде 2 на 3. Обов'язково ці числа ми перемножуємо, не просто ж так вони називаються множники, і отримуємо 6. Тобто 18 ділиться на 6 і 30 ділиться на 6, і це найбільше можливе число, на які діляться обидва наших числа. Ще приклад 15 і 45. Все так само. 15 можна поділити, ми вже знаємо, на 3 і на 5. 45 можна поділити на 5, можна поділити на 3, тобто не важливо, в якому порядку ви обираєте собі цифри, вони можуть стояти як завгодно. Спочатку 5, а потім 3 отут, або спочатку 3, да? Неважливо. Значить, я оберу спочатку 5, 45 поділити на 5 – це буде 9, 9 ділиться на 3 – це буде 3, 3 ділиться на 3 – це буде 1. Отже, НСД для 15 і 45. Дивимось, які цифри у нас повторюються. Да? У нас повторюється трійка, як ми бачимо, і у нас повторюється п'ятірка. Да? Ось трійка, ось п'ятірка. Все, пишемо сюди 3 на 5, і це буде 15. Ми можемо шукати НСД не тільки для двох чисел, а навіть і для трьох чисел. Трішечки перескочу і зразу розв'яжу п'ятий приклад. 28, 84 і 98. Розкладаємо. На 2 це буде 14, на 2 – 7, на 7 – 1. 84. Розкладаємо. Якщо число ділиться на 2, я завжди в першу чергу ділю його на 2. Буде 42 на 2, 21 на 2 вже не ділиться, зате ділиться на 3, це буде 7, і 7 вже ділиться лише на 7, це буде 1. І число 98. 98 я знову ділю на 2, це буде 49. 49 уже не ділиться ні на 2, ні на 3, зате по таблиці множення ми згадуємо, що воно ділиться на 7. Буде 7, і 7 ми ділимо на 7, буде 1. НСД для 28, 84 і 98. Які цифри повторюються в усіх трьох числах? Повторюється двійка, вона є в усіх трьох.
Повторюється 7. Вона також є в усіх трьох. Все, більше у нас повторів немає. 28 і 84 мають ще по двійці, але цю двійку немає 98. А нам важливо, щоб це були спільні множники для усіх трьох чисел. 2 на 7 виходить 14. Напишіть в коментарях до цього відео, який буде найбільший спільний дільник для третього і четвертого прикладів. Так, 23 номер. Доведіть, що числа 644 495 взаємно прості. А які ж числа ми, в принципі, називаємо взаємно простими? Дивимось на підказочку. Взаємно прості числа, у яких НСД дорівнює 1. А в якому ж випадку НСД може дорівнювати 1? Давайте їх розкладемо і подивимось, як же це буває. 644 можна поділити на 2. Це буде 322. Далі 322 ми ділимо ще на 2. Поки ділиться на 2, я буду ділити на 2. Ділю на 2, буде 161. 161 вже не ділиться на 2. Воно не поділиться на 3, тому що да, 1 плюс 6 і плюс 1 буде 8, і 8 не ділиться на 3. І на 4 не ділиться, і на 5, і на 6. Можливо, воно поділиться на 7. Тобто, як я перевіряю, я беру усі, де тут була табличка, я беру усі прості числа і перевіряю їх по черзі. Да? Спочатку я перевірила 2, 3, потім я перевірила 5, 6, то я дарма сказала, можна було його не перевіряти, бо воно не є простим. І після цього я перевіряю 7. І от якщо ми перевіримо 7, виявиться, що 161 дійсно ділиться на 7, тому що тут двічі і 21 залишається. В общем, якщо в стовпчик поділити, буде 23. От, тобто, якщо нам важко підібрати якесь маленьке просте число, то треба перевіряти інші прості числа. Да? Тобто, попробували на 2, бачимо, що не буде ділитись на 2. Пробуємо 3, 5, 7, там, 11 за потреби і так далі. От, 23, як ми бачимо, теж є простим числом. Ось воно, ми його бачимо в таблиці. А тому ділимо на 23. Повертаємося сюди, ділимо на 23 і залишається 1. Ось такий цікавий розбір, да, коли ми стикнулися з числом 161, було неочевидно, на що його ділити. Але ми підібрали все ж таки, що воно ділиться на 7.
Тепер 495. 495 явно ділиться на 5, тому що воно закінчується п'ятіркою. Це буде 99. 99 ділиться на 3 за ознакою. Це буде 33. 33 знову ділиться на 3, буде 11, і 11 просте число. Яким же буде НСД для цих двох чисел 644 і 495? Яким же воно буде? Виявляється, що якщо повторів зовсім нема, ми ж раніше що? Ми шукали ті цифри, які повторюються, а тут їх нема, то НСД буде дорівнювати одиничці. І такі числа ми будемо називати взаємно простими. Взаємно прості числа, НСД яких дорівнює 1. НСД буде одиницею, якщо у нас немає ніяких повторів при розкладі на прості множники. І переходимо до НСК. Тут трішечки інша стратегія пошуку, як ми говорили, але розбір буде такий самий. НСК для 12 і 18. Беремо 12 і розкладаємо. Ну, тут, зрозуміло, буде на 2, 6, на 2, 3, на 3 і 1. І 18 теж розкладаємо. Ділимо на 2, це буде 9. Ділимо 9 на 3, це буде 3. 3 на 3 буде 1. І дивимося, що нам брати. За правилом, якби ми беремо з одного числа усі множники, тобто 2 на 2 на 3 я беру, а з другого числа я собі дописую ті множники, яких тут ще нема. Значить, дивимось, двійка, одна двійка у мене є. Одна трійка у мене також є. У мене немає ще однієї, другої трійки. Тобто кількість має бути відповідна, як тут. Якщо тут дві трійки, значить мені потрібна ще одна трійка. Да? Дивимося, 2 на 2 – 4, 3 на 3 – 9, 4 на 9 – 36. Ми знайшли НСК для 12 і 18. Ще закріплюємо на прикладі для 8 і 16. НСК 8 і 16. Розкладаємо 8, тут все дуже просто, воно ділиться на 2, буде 4 на 2, буде 2, тобто це 3 двійки. І 16 так само розкладаємо на 2, це буде 8, а 8 розкладається так само, як ми тільки що це робили. Отут двієчка і тут одиничка. Що ми бачимо?
Вісімка – це 3 двійки, а шістнадцятка – це 4 двійки. Значить, я беру з того числа, де більше множників, переписую і міркую. Якщо я взяла 4 двійки, в них уже є 3 двійки? Так, в них уже є 3 двійки. Ось вони. Тобто це число містить як усі складові 8, так і усі складові 16, а значить, воно буде на обидва ці числа ділитись. І це буде 16. Дійсно, 16 ділиться на 16 і 16 ділиться на 8. Третій приклад розв'яжемо разом, а четвертий, п'ятий і шостий, ні, не третій, а шостий ми розв'яжемо разом, а третій, четвертий і п'ятий розв'язуємо самостійно і пишемо відповідь у коментарях. Так я зможу зрозуміти, наскільки було зрозуміло чи ні, і якщо у мене були якісь помилки, то ми все це зможемо виправити. Ой, щось закреслилося. Так, отож, шостий приклад. НСК треба знайти для 12, 15 і 18. Так само розкладаємо 12, 15 і 18. Оцей процес розкладу в якийсь момент має стати для вас як дважди два, дуже елементарним. 12 ділиться на 2, це буде 6, 6 можна поділити на 2, це 3, 3 на 3 буде 1. 15 ділимо на 5, це 3, ділимо на 3, це 1, все, готово. І 18 ділимо на 2, це 9, 9 ділиться на 3, це 3, і 3 на 3, це 1. Все порозкладали, час шукати НСК. НСК для 12, 15 і 18. Я беру будь-яке число, з якого мені хочеться почати. Ну, частіше за все, це число з найбільшою кількістю множників, але можна обирати будь-яке. Тут у нас і 12 має 3 множники, і 18. І переписую. От, наприклад, візьму 12 і перепишу всі його множники. 2, 2, 3. Далі розглядаю число 15. Чи є у мене тут п'ятірка? Немає. Дописую її собі сюди. Чи є у мене тут трійка? Так, вона тут у мене є, я її собі не дописую. 18 тепер розглядаю. Чи є у мене тут двійка? Так. Чи є у мене дві трійки? Ні, у мене є лише одна трійка, ще одну я собі дописую. Ось така логіка в пошуку НСК. І підраховуємо. Я зазвичай множу спочатку 2 на 5, бо це буде кругле число, це буде 10. 10 я далі множу на 2 на 3 на 3, 3 на 3 – це 9, 9 на 2 – 18, і на 10 це буде 180. Тобто 180 – це таке число, яке ділиться і на 12, і на 15, і на 18 без остачі. Також дуже часто зустрічаються задачки, в яких нам потрібно використовувати саме НСК або НСД. Ну, частіше, звісно, це НСК. Рейс автобуса одного маршруту триває 48 хвилин, а іншого 56 хвилин. Уперше ці автобуси одночасно вирушили з кінцевої зупинки о 8 годині. О котрій годині вони вдруге вирушать з цієї зупинки? Тобто перший автобус їздить кожні 48 хвилин, тобто він буде на зупинці через 48 хвилин, потім через ще 48 хвилин, тобто вже 96 хвилин і так далі. Так? А інший автобус кожні 56 хвилин. Для того, щоб зрозуміти, який час у них співпаде, да, тобто яке число хвилин буде ділитись і на 48 хвилин, тобто це буде певна кількість рейсів, і на 56 хвилин. Ми якраз і використаємо набуті знання про НСК. Розкладаємо 48, це буде 2, 24 на 2 – 12, на 2 – 6, на 2 – 3, на 3 – 1. Тобто це 4 двійки і трійка. Да? Якщо перемножити ці 4 двійки і цю трійку, якраз вийде 48. І 56 так само розкладаємо. 56 ділиться на 2, 28 на 2, 14 на 2, 7 на 7, 1. І шукаємо їх НСК. І шукаємо їх НСК 48 і 56. Значить, я беру всі множники із 48, це у мене 4 двійки і 1 трійка, і дивлюся, кого мені не вистачає із числа 56. 3 двійки я уже маю, мені не вистачає числа 7, все, я його сюди дописую. Оскільки оце все у мене було число 48, я його просто, да, сюди переписала, то я не обов'язково маю прям все-все-все перемножувати 2 на 2 на 2, я можу просто 48 помножити на 7. 56, 4 на 7 – 28 і плюс 5 буде 33. Виходить 336 хвилин. Тобто, коли пройде 336 хвилин, то і перший автобус буде вирушати з цієї зупинки, і другий автобус також буде вирушати з цієї зупинки. Залишилось тільки перевести це у години. 336 ділимо на 60, щоб зрозуміти, скільки ж годин має пройти. Значить, це не повних 6 годин, повних 5. Це буде 300. В залишку ми маємо 36 хвилин, тобто це 5 годин. 5 годин – це 300 хвилин і 36 хвилин. Виходить, що якщо о 8 годині ранку ці автобуси вирушили із зупинки, то через 5 годин 36 хвилин, тобто 8:00 була, і ми маємо чекати 5 годин 36 хвилин. Яка ж година уже буде? Значить, 8 година плюс 4 години – це буде вже 12, і плюс ще година 36 – це 13 година 36 хвилин буде на нашому годиннику, коли ці автобуси знову одночасно вирушать із зупинки. Таким чином, ми розв'язали задачу, використовуючи набуті знання про НСК. Ось цю задачку я пропоную вам, вона простіша, ніж попередня, вирішити самостійно і написати в коментарях або розв'язок, або запитання, які у вас виникли, якщо ви раптом не змогли розв'язати цю задачку. І нагадую, що я регулярно пощу цікаві задачки, цікавий математичний матеріал і просто ділюся з вами життям репетитора з математики у своєму блозі.